Вітаю, розглянемо прогноз на 24 жовтня з оракулу нитки долі. Перед нами карта «Пані Вдача». Сьогодні, дорогі друзі, ви будете оптимістичні та цілеспрямовані. Деякі бажання можуть здійснитися, майте це на увазі. Також, рідні мої, незалежно від того, чи є у вас партнер, чи ви самотні, ви все одно будете щасливі. Протягом дня ви будете легко, легко заворожувати осіб іншої статі своїм магнетизмом. І все буде у ваших руках, чи ви продовжуєте стосунки, чи розлучаєтеся. Тобто все робиться на краще. Якщо ви самотні, то дуже скоро ви зустрінете супутника життя. Це буде тривалий, глибокий і міцний зв'язок або брак. Також і у справах удача вам посміхнеться, але, рідні мої, не втрачайте шансів. Так, хто і шукає роботу, правильно вибирайте рід діяльності відповідно до покликання. Хтось може ризикнути та отримати певну суму грошей, і тоді фірма його уникне банкрутства. І ще можна спостерігати, дорогі друзі, коли людина після тяжкої хвороби одужує. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.